І всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі Bogdan Games. З вами Богдан, і сьогодні ми граємо в Clash Royale. Сьогодні я хотів би відкрити 23 сундука отаких ось і отакий крутий сундук один, джокерський сундук. Я надіюсь, що там випадуть не тільки карти Джокера, а зараз я буду відкривати сундуки. Потрібно проклоцать. Так, все. Угу. Спершу, як завжди, не дуже. О, відьма. Це хорошо. Так, перший сундук відкрили. 3200 вже. О, землетрясіння попалось. О, і бочка епічна. Це гарно. Так, надіюсь, випаде ще щось нове. О, легендарна карта. Хоч би не карта Джокера, будь ласка, будь ласка. Ура! Класно, повезло. Бревно випало. Я не думав, що мені може хоч одна легендарна карта випаде, але випала. Так, тут у нас. О, ні, не о, <laughs> пека випала. Так, 2900, 3 кристали. Знову не цікаво. О, заморозка, це цікаво. <laughs> Ну і мегаміньйон, який мені не потрібний. Так, далі. Два кристали. Чому так мало завжди? 11 карт Джокера, орда міньйонів і епічно. Ура, арбалет. Ну, звісно, для мене не дуже ура, тому що я ним не користуюсь, але гарно, що епічна карта. Так, дракончик і знову гоблін з дротиками. Чому воно якось обичний, обичний, епічний і рідкісний? Чому не обичний, обичний, рідкісний і епічний? І може тоді ще легендарного дадуть. О, землетрясіння. Так, і знову арбалет. В мене цих вже арбалетів дуже багато. Самі арбалети. Так, зараз епічно? Ні, не епічно, не вгадав. Тепер знову поміняли місцями. Да. Так, далі. Угу. І рідкісна. Ну, пека це гарно, бо я нею користуюсь. Так. Далі у нас епічно, давайте. О, такого в мене немає. Так, зараз подивлюся, чого в мене не хватає. В мене не хватає, ну, крім легендарних.
Угу. Електродракона епічного. А все інше легендарне. До речі, я купляю вже п'яту легендарну карту. У мене вже п'ять легендарних. І тепер так, він пропав звідси. У мене дуже багато тут тепер нових. Угу. Дві легендарних за день — це, звичайно, круто. І в мене ще 12 ящиків, капець, багато. Я думав, я вже більшу половину, ну, точно відкрив. А ще навіть і половини. Ну, вже більшу половину, ну, не більшу половину, а більше половини відкрив. Так, о, пека. Чому пека? Краще вже арбалет. О, відьма і рідкісний, да? <laughs> Хто би сумнівався. Так, тут нам випадає голем, він ще не випадав сьогодні. Угу. Тепер вообще нікого епічного. Так, тут давайте легендарного. Ну, зате армію скелетів. Ой. Так. 3200, два кристали. Ну, фігня, фігня. О, заморозка, не фігня. <laughs> Ага. Далі 300. Фігня, фігня. О, пека не фігня. І бочка із скелетами. Може, ще одну легу <laughs> давай, давай. Дайте мені ще одну легу. Я так надіюсь. Випав великий скелет чи гігантський скелет, я не пам'ятаю. О, все, залишилися лише легендарні. Тепер у мене всі, ну, всі, крім легендарних. О, і два сундука залишилося лише. Так, випала також нічого цікавого. І останній сундук. Буду відкривати повільно, може, ще легендарний <laughs> випаде. І, блін, ні, легендарного не буде. Ну, хоч епічно. Ну, хоч епічно. Дякую на цьому. Так, а зараз, як і обіцяв, відкрию оцей крутий сундук. У мене є один ключ від сундука, і надіюсь, тут випаде хоч одна легендарна карта. Але не карта Джокера, але, я надіюсь, настояща легендарна карта. Так, все, ключ ми потратили. 1008. Ого! Я подумав, 1850, а аж 18 тисяч. Так, тут. Ні, невже це карти Джокера самі? Ну чому? Я надіявся, що не тільки карти Джокера. Одно, да. От ви жодні. <laughs> І в мене тепер скільки. Ой, цих карт Джокера. Ну, багато.
Угу. Так, і в мене аж 10 можна прокачати карт. Але я це зроблю потім. Головне, що ми відкрили аж дві легендарні карти сьогодні. Да. Мабуть, я сьогодні всі монети й потрачу. <laughs> А на цьому вже буду закінчувати. Всім удачі і пока!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles.